А ми продовжуємо. Цього разу переносимося ще західніше, на Західну Україну, до міста Ужгород. Зустрічайте. Команда, яка не рветься в депутати. Без мандата! Ужгород!
Привіт! Без мандата в Рівному!
Знаєте, ми дуже раді тому, що ми приїхали сюди, нас зустріли наші тренера, ми красиво з ними прорепетирували все, що тільки могли, нам все сподобалося, вони нас накормили, напоїли, як то кажуть, і все в нас поки що все добре. Також хочемо подякувати Ужгородському національному університету в лиці декана юридичного факультету, це Лазура Ярослава Володимировича, та нашим батькам, які турбуються за нашу безпеку і відправили з нами мента.
На 2 гривні свали на 20 минут, бо ми хочемо дещо поробити.
Дякуємо, що ж, зустрінемось.
Серйозна команда із серйозними планами на майбутнє із міста Ужгорода. Ну що, розповідайте, як зустріли вас після попереднього виступу в місті Рівному.
Знаєте, ми коли приїхали додому, нас на факультеті просто конфеті взривали, фейерверки пускали, ну просто так, що ще ніколи такого не бувало.
Ну що, сподіваємось, що наступного разу після сьогоднішньої перемоги зустрінуть ще краще. Розкажіть, що привезли в місто Рівне.
Привезли ми сюди Вітальку і дуже багато цікавого. І тьолочок.
Я думаю, що всім сподобається і все буде просто супер.
До зустрічі!
До зустрічі і давайте на сцену.
You know what I'm waiting for.
Привіт, Рівне! Знаєте, друзі, говорять, що юриспруденція – це не наука, але ми б хотіли вам довести протилежне. Ось, наприклад, вчора біля нашого готеля відбулася бійка. Як результат – 8 заяв в міліцію. А ми, як молоді юристи, власноруч забрали заяви із відділку. І як ви змогли зрозуміти, за нас сьогодні вболівають Здолбунів, Північний район, ювілейний райвідділок міліції, ну і всі інші. А також для того, щоб підсилитись, ми вирішили взяти з собою хлопця, у якого найдовша п'ятка не лише в Ужгороді, але й в Україні. Юра? Блін, ну ніяк не звикну. Добре, якщо ми всі вже зібралися, можемо починати.
Так, почекайте, почекайте. А де наші хлопці? Де Вова, Бодя, тренера наші? Де вони всі?
Ви де були?
Репетірували!
До 6 ранку! Юра!
Ну. Ви нормально, то ж реально репетірували.
Ну та показуйте, що ви там нарепетірували.
І так, на сцені квартет імені Сергія Ніконюка.
І так, уявіть собі випадок. Спайдермен розважається. Хтщ. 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 Да? Рухаємося далі. І так, уявіть собі, як наказують Джастіна Бібера вдома. Красавці, супер, молодці, да? Рухаємося далі. І так, уявіть собі, дідику приснився Брежнєв. І так, увага. Уявіть собі, священник, який задивився на прихожанку.
Ясно, хлопці, знову церква, знову релігія, да, знову зібралися неадекватні юристи разом. Ну добре, тоді давайте починати. З Богом!
К чорту!
Придурки!
Рівненська маршрутка, у якої протікає дах.
Молодий чоловік, ви виходите?
А у нас знову звичайнісінький випадок у церкві.
Ой, Боже, як тут грязно! У мене через годину сповідь. Що робити? Придумав!
З містер Пропер веселіше, церква чиста вдвічі швидше всі на сповідь.
Всі на сповідь!
Сьогодні штучний інтелект повсюди. А уявіть собі, якби в банкоматах був жіночий штучний інтелект.
Пік-пік-пік-пік.
<laughs> Та ну що ти робиш?
Що-що, пін-код увожу.
<laughs> Та не тут.
Так, видавай гроші!
<laughs> Та ти що, я після першої транзакції не видаю.
Видавай гроші, я спішу, у мене робота, жінка чекає, видавай гроші, не біси мене там. Ти що, обідалась?
Нет. Нет, ти що, все нормально.
Точно, все нормально.
Конечно.
Видавай гроші.
Ой, все.
Ну, вибач.
<laughs> Ну добре, забирай свою готівку.
Дякую.
Ей, перезвониш?
А. Да ну тебе.
На церемонії вручення Оскара.
Ladies and gentlemen, the winner is Tom Cruise!
Yes, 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 so appreciate it. Thank you, thank you. And few words of thanks to... Oh, shit, where's my text? Where's my text? Where's my text? Oh, thank you, thank you. And so, few words of thanks to Sergio Nikanyuk and Yuri Kazache. What the fuck? Who's the Sergio Nikanyuk and Yuri Kaza? Who's that?
Знаєте, друзі, наші тренери дуже відомі та успішні рівненські бізнесмени. Вони настільки успішні, що можуть дозволити собі навіть завести вдома жирафу.
Хто це зробив? Хто це зробив?
А зараз уявімо, Нікола Тесла випробовує новий винахід.
Дінь-дінь. Нікола. Обленерго, у вас заборгованість 2000 кіловат.
Я поверну.
Як?
Як завжди.
Ну, дуже нестандартна ситуація. Таке може бути тільки на Лізі сміху. Увага! У диявола вселився Віталька.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха! А де це я? Хто це? Віталька, а тебе як звати? Дай сам угадаю. Катя? Може, Альона?
Люцифер! Дивне ім'я для тьолочки з ім'ям Люцифер.
Як тебе з себе вигнати? Господи Боже, поможи вигнати цю нечисть з мене!
Я Віталька і я виграв. Тьолочки!
Знаєте, дорогі друзі, ми дуже довго думали, що вибрати, чи приїхати на Лігу сміху, чи залишитись і здати літню сесію. Знаєте, і ми прийшли до висновку, що наука наукою,
А тьолочки тьолочками. Ой.
І це майбутній прокурор. Сьогодні радіє Рівне усе.
Ужгород знову
на лізі сміху.
Адвокати,
А дехто ще й з прокуратури. Команда без мандата,
випускники юрфака.
Ми для вас з любов'ю, як завжди.
I'm friends with the monster that's under my bed. Get along with the voices inside of
Дякую гарно, з нами були Юрій Козачек і Сергій Ніконюк. Дякую їм гарно.
Ну так попрощались, як ніби в останній раз. Команда без мандата, місто Ужгород. Ну, час оцінити виступ команди. 1 бал. 2. 3 бали. 3 бали в команди без мандата за першу частину їхнього виступу. Дякуємо. Ще коротенький стендап, де ви маєте можливість покращити свій результат. Отож, поїхали.
Друзі, ще раз добрий вечір. Мене звати Богдан. Я би хотів поговорити про тему, як новітні технології впливають на старе покоління. Я думаю, що в кожного була така ситуація, коли батьки ну тупо просто не можуть ніяк подружитися з технікою. У мене от зараз вам розкажу приклад із життя. От я сижу вдома, нормально собі, нормальний хлопчик в комп'ютері, і мені весь час тато з кімнати кричить: «Богдан! Богдан, іди сюди, іди сюди!» Я приходжу, він мені каже: ніколи нічого не розігрівай у мікрохвильовій. Я питаю, чому? Тому що опромінення. Як так? Така ж сама ситуація. 10 годин вечора, ти сидиш в комп'ютері, нормально, вже переписуєшся з якоюсь красавицею, все у тебе хорошо вже налажується, і тато тобі знизу кричить: «Богдан, закінчуй вже! Я виключаю Wi-Fi роутер, тому що вночі із Wi-Fi спати не можна. Знову опромінення». Я думаю, в кожного таке бувало. Рухаємося далі. Така ж ситуація. Тато лежить собі нормально на ліжечку, дивиться телевізор. І кричить знову: «Богдан! Богдан!» Ну я, як завжди, біжу, він мені каже: поміняй мені, будь ласка, п'ятий канал на пульті на дев'ятку, бо мені так реально легше нажимати. Я думаю, що таке точно в кожного було. Друзі, повертаючись до теми новітніх технологій, я би хотів згадати за один із найпопулярніших винаходів – це передня камера на смартфоні. Знаєте, я би віддав все, що є, тільки щоб ще раз побачити лице своєї мами, коли вона вперше сфотографувалася. Це виглядало так. <laughs> Ой, Боже, так, і сюди, і тут, і так, і так. А саме важко їй було зробити одне – це сфотографуватися в повний зріст. Вона ставала біля зеркала, спочатку пугалася, потім розвертала так телефон і фоткалася так, <laughs> розумієте? Ну це для мене дивно, я думаю, для кожного так само. Рухаємося далі. Такий самий новітній винахід. Називається монопод. Ну, може хтось знає, це така паличка. Приїжджаю я до бабки в село, гори, красиво, Закарпаття, ну і пішов з друзями погуляти. Вертаюся на наступний день, дивлюся, по всій хаті ходжу, ну, монопода нема. Ну що робити, що робити, приходжу, кажу: баб, ну реально, скажи, ти не бачила мій монопод? А вона мені: внучок, це було твоє. Та просто я думала, що то дідик купив нові шпінгалети на туалет. Блін, після цього просто хочеться сказати: баб, я тебе так люблю, розумієш? 300 гривень впусту. Знаєте, друзі, я вже розказував, як мій батько не дружить із новітніми технологіями, з технікою, але єдине, що він заюзав, це була Siri.
Мама, кожен день я слухаю, як мама кричить: "Ти алкоголік нещасний, весь час бухаєш один." Тато мій знайшов вихід. Я не один, я з Сірі. Розумієте, прикольний, да, такий собутильник? Говорить, спілкується, ну і, в принципі, наливати нічого й не треба. Друзі, на кінець хотів би сказати, завжди вчіть своїх батьків користуватися різними гаджетами. Тому що мені здається, що кожен із них купили саме вони. Дякую.
Друзі, то я знову до журі. У вас на столі є по гаджету, і ми його використовуємо для голосування за стендап команди "Без мандата". 4 бали. Разом в сумі 7 балів. Команда поки що. Андрій. 5 балів. Команда набирає 8 балів у сумі і відправляється поки що в режим очікування. Швидше за все, ми побачимо її на батлі, якщо їй буде з ким сперечатися. Не прощаємося з командою. Удачі вам!
У мене лише одне питання: хто? Хто пише вам матеріал?
Ой, нам матеріал пише наш декан. Дякую, Ярослав Володимирович, вам. Ну ми в батлі, не біда, но ми пройдемо і вам подякуємо там в Ужгороді. Понятно?
В батл, я впевнений, пройде максимально класно. Хлопці і дівчата зарядили добре публіку. Не все сподобалося журі, але нічого, всяке буває. Вам бажаємо успіхів на батлі, ну і побачимося з вами.
Дякуємо.